В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Чеська казка «Віщий сон». На Празькому мосту стояв на варті солдат і бачить, ходить туди-сюди по мосту бідно одягнений селянин і кожного зустрічного розглядає. Солдат і запитує: «Що ти шукаєш, чоловіче? Чи чекаєш на кого?» Відповідає йому селянин сумним таким голосом: «Ой, та ось служивий наснився мені сьогодні вночі сон. Ніби вивели мене вранці на цей самий міст, наказали ходити, доки я своє щастя не зустріну. Я й ходжу тут зі світанку, а щастя немає, як і не було». Усміхнувся солдат і каже: «За сон не ручайся, день настане, сни туманом розвіє. Мені ось теж сьогодні сон приснився, ніби я прийшов до бідної хатинки, біля хатинки подвір'я. На подвір'ї груша велика росте. З хати господар вийшов, дав мені в руку пилу, показав на грушу і наказав спиляти її зі словами: грушу повалиш, під нею скарб знайдеш. Зрозумів тут селянин, що солдат бачив у вісні його хату та грушу на подвір'ї. Нічого не сказав він солдатові, повернувся додому та й в усьому, що від солдата почув, дружині зізнався і покликав її грушу пиляти. Коли груша впала, на превеликий подив, у дуплі біля самої землі знайшли вони багатий скарб. Взяв бідняк скарб, на місці старої хати великий міцний будинок збудував, а на будинку намалював всю історію, як він шукав скарб. І не забув про солдата. На подяку він віддав за солдата заміж свою єдину, прекрасну донечку. На добраніч, малята, солодких снів!